Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі, мене звати Наталя. Як ви вже зрозуміли на, по назві відео, я знову вступаю у спільний проєкт. Спільний проєкт називається «Дівчатка_такі дівчатка». Це п'ятий сезон, зима. Якщо чесно, майже не з першого, мені здається, з другого сезону я е, побачила цей спільний проєкт, і мені давно хотілося в ньому прийняти участь, але чомусь завжди не вистачало часу, е, або просто, просто я запізнювалася. Я зазвичай дивлюсь з запізненням трішки відео, і коли вже були вступлення, то я просто за... Це вже, наприклад, місяць вже в'язали дівчатка, тобто <laughs> вже не було куди е, вступати. Але цього разу я попросилася у чат Томи ще на кінці, наприкінці літа, і вже в чаті <laughs> я вже знала, Томочка написала, що будемо робити, і вже я була готова до цього. Е, відразу скажу, я е, трішки не підготовилася до такої величезної зйомки відео. Е, чому ще рахую, що не підготовилась? Тому що забула, що треба було переписати окремо на папері усі, усі пункти, що до чого, я пам'ятаю, але я буду вам писати. І буде три, три номінації. Цей проект ми будемо в'язати з завтрашнього дня, тобто сьогодні тридцяте листопада, з завтрашнього з першого грудня по двадцять сьоме лютого. Тут має бути лише три процеси. Ну, так я собі придумала. Можливо, хтось з дівчат буде по декілька процесів на номінацію, а я буду лише три, тому що поки в мене більше, напевно, сил не хватить. Ви зрозумієте, чому. Я собі таке запланувала. А запланувала, так, номінація номер один. Я підписую, як вона називається, якщо я не забула, розпусна чарівність. А можливо, я щось забула. Так, дивіться, перше, ці номінації ми маємо в'язати щось з розпустити. Розпустити нашу якісь роботи або, ну, якусь пряжу, яка розпущена. У мене дуже багато такої недо, е, залишків, розпущеної пряжі, яка в залишках була. І її, ну, тобто я ось взяла <laughs> скільки моточків, не знаю. Це мало насправді. Е, вони, скоріше всього, ці кольори сто відсотків підуть, і ці підуть. Ну, що це буде? Е, це буде іграшка. Але іграшка, е, я навіть не знаю, можливо, це не назву іграшкою. Я е, сподіваюся, я знайду фото і вставлю вам сюди фото.
Що це буде? Я в інстаграмі побачила, одна з дівчинок таке зробила, і мені здається навіть, що це не наша. Я не знаю, просто фото. Фото я бачила, і я через це дуже надихнулася цим і захотіла собі таке ж саме. Це, напевно, буде на самі стіни, на той будиночок такий. І е, дах. Дах не знаю. Ну, в мене стільки багато цих залишків, що точно щось вийде. Це велика іграшка, це велика, навіть не іграшка, це така ніби іграшка і органайзер одночасно, так? Як ви бачите, там дах в цьому будиночку буде підніматися, всередині буде простір, куди можна щось скласти, навіть ті самі моточки. Це буде дуже гарно виглядати, і мені дуже сподобалася ця ідея, я вже її декілька місяців ношу цю ідею, що потрібно собі таке ж саме зв'язати. Вона буде довго в'язатися, адже це треба з двох сторін, це багато полотна треба, і це все стовпчиками в'яжеться, з накидом чи без накиду. Я не знаю, чи у мене все буде гачком в'язатися. Я ще думаю, можливо, я взагалі це все зв'яжу спицями. Ну, я буду бачити. Буду бачити і буду вам показувати. Я не знаю, чи я взагалі в грудні місяці зроблю якесь звітне відео, я відразу кажу. Я сподіваюся, що до кінця місяця у мене хоч щось зв'яжеться, і я покажу вам хоч маленькі якісь просування по цих проектах, тому що до кінця грудня у мене зовсім інші проекти, і вони йдуть уже у в'язальній толоці, я, я там завершую все, тому просто не маю часу. А хочу я все ж таки для кожного проекту приділяти окреме відео. А так як мені треба дуже багато всього завершити, то розпочинати багато теж, ну, не, не дуже потрібно. Так, дивіться, це перша номінація. Це я показала. Я, до речі, сподіваюся, що мені зараз вдасться це відео бігом змонтувати і виставити на канал. Хоча не знаю, <laughs> тому що світло пропадає, а я не зможу виставити без інтернету. Так, е, проект номер два, номінація номер два. Е, я підпишу знову ж тут. Е, суть номінації: треба зв'язати щось таке, що дуже давно хотіла, щось заморочливе, щось, що тобі дуже-дуже важко. Я не скажу, що це мені дуже-дуже важко, номінації цій, але я е, цю річ дуже давно хочу, вже років чотири, напевно, можливо, більше. Тобто десь в перших роках, коли я почала дивитися YouTube і вести свій канал, я побачила на комусь цей виріб, і мені сподобався він, але я, мені чомусь страшно було його в'язати. Я знаю, що зараз мені всі напишуть: Наташа, не переживай, тебе все вийде, там воно нічого страшного нема. Так, але в голові воно в мене от якийсь такий пунктик стоїть, що воно якось дуже важко і все. Знаєте, це коли перший раз в'яжеш реглан, коли ти нічого не розумієш у цих розрахунках, у цьому ростку, туди-сюди, повороти, ти не можеш зрозуміти, чому ти починаєш тільки з цієї точки, а не з іншої. Тобто це важко зрозуміти. Але коли ти пров'яжеш один, другий виріб, до тебе доходить. Я бачила відео, до речі, я так і не сказала, що це буде. Це у мене буде проста чайка. <laughs> Так, можливо, це не дуже такий шикарний якийсь виріб. Я розумію, що тут можна щось придумати ще. Можливо, щось я буду робити, можливо, ні, але я взяла за ідею, то, то таким поштовхом для мене було відео Юлії Савлюк, вона зробила майстер-клас. Юлія, якщо ти це бачиш, я тобі дуже дякую за цей майстер-клас. Я його обов'язково <laughs> буду розпочинати, я тобі писала, тому що я хочу зв'язати цю лопапей, цю чайку. Бачите, я знову <laughs> не те говорю. Чайку хочу зв'язати. Не знаю, як вона в мене вийде. Я ще подивлюся відео. Можливо, у когось з наших дівчат є ще відео про чайку. Я буду дивитися точно, тому що я хочу подивитися всі підводні камені цього всього, бо для мене це трішки, ну, ніби легко. Я передивилася майстер-клас Юлії, і ніби легко, але все одно от якийсь в мене стоїть пунктик страху, дівчатка. <laughs> Тобто, я думаю, з вами разом я справлюся зі своїми страхами, так? З чого я хочу його в'язати? У мене є два е, таких, е, дві ниточки. Одна ниточка, один набор ниточок. Я хочу її зробити полосату, не однотонну. А, і у мене є ось така ниточка, це Alize Angora Gold Сімлі, звичайна Angora Gold, це також Сімлі. Цих в мене одна ниточка, я з них в'яжу шкарпетки. З тої бобінки, якщо мені вистачить, буде залишок, то ще добавлю. Ну, тобто один моточок є. З цього в мене є два моточка. Один розпочатий, а один такий цілий. Цієї у мене також один моточок, але я не знаю, бо я ще один процес в'яжу з неї окремо. Якщо мені вистачить, то я його все одно добавлю. Мені він подобається, це звичайний.
Це також Angora Gold Сімлі. Ось, я не пам'ятаю, який це колір, бо не можу знайти етикеточки, дівчатка. Ой, це не Сімлі, бо вона не блискуча, так, не з люрексом. Хоча у мене є люрекс, просто окремо є люрекс, і я можу додати до цієї ниточки люрекс, і буде так же само, як і тут. А ось це у мене Ярнарт Angora Deluxe. Ось така ниточка. Е, мені здається, вона, дивіться, п'ятсот двадцять метрів у ста грамах, тут сімдесят відсотків мохеру і тридцять відсотків акрилу. Ну, вона така більш натуральна. А ось ця більш синтетична. У нас тут вісімдесят відсотків акрилу і двадцять відсотків вовни. Тобто ці всі ниточки, вони всі такі пушисті, <laughs> скажімо так, пухнасті, і я хочу їх зробити в одну ниточку. Можливо, це будуть навіть спиці три з половиною. Тобто я хочу, щоб вона така була повітряна. Не знаю, як це вийде, наскільки це вийде гармонійно. Можливо, якщо в дві ниточки я буду в'язати, то тоді це будуть спиці чотири-п'ять. Це я так собі думаю, а як воно буде, не знаю. <laughs> Це номер один варіант, яка має бути ця чайка. Можливо, це не всі кольори підуть. Якщо я виберу ці, може підуть там два чи три кольори, я не знаю. Тому що разом у мене там їх оцих три моточка, тобто триста, чотириста грам, п'ятсот грам, шістсот, сімсот, вісімсот грам. Ну це багато насправді. Але поки я так думаю. Е, номер два, версія цієї, це у мене є ось така синя ниточка і блакитна. Ви вже бачили у мене на каналі цю ниточку, я в'яжу синовий бомбер з такої ниточки, але я в'яжу окремо ось так, по, в одну, в одне складання ниточка у мене йде, і я в'яжу двома кольорами. Але для чайки я хочу сюди додати ось таку в мене є мохерова така ангорка, ниточка тоненька, о, і вона така буде трішки меланжевий відтінок сірий додати і сюди, і сюди. У мене її багато, то вистачить. Чому я ближче до цього, якби моє серце лежить до цих кольорів ближче, все через те, що ці кольори дуже йдуть мені до лиця, блакитні і сині. Ці кольори я не знаю, як вони мені йдуть. Ну, тобто, мені подобаються вони, вони мені подобаються, але я ще думаю. Можливо, у вас є якісь побажання, можливо, ви впевнені на сто відсотків, що краще підійдуть ці кольори, чи краще ці. Я буду дуже рада почути вашу думку, і, можливо, мені ця думка знадобиться, і я е, Почую її і зроблю, <laughs> якби це буде додатковим е, таким гирькою на вагах, куди мені перейти, <laughs> да? Який колір краще вибрати. Це друга номінація. Ось так тут в мене ще муки, <laughs> як то кажуть, вибору є. Номер три. Номінація називається ось так, ви бачите на екрані, бо я забула. Я пам'ятаю, що в цю номінацію треба зв'язати щось таке дуже сильно креативне, ну що, що там собі кожна з нас придумає. І я згадала, що я вже дуже давно е, хочу зв'язати вже років, певно, шість. У мене років шість назад у мене були такі, е, у мене є журнали з візерунками, візерунки з спицями і гачком. І там є багато візерунків, які мені подобаються, таких, ну я навіть не скажу весняних, тому що там, от, наприклад, візерунки з листочками, візерунки з тюльпанчиками, візерунки, ну, тобто якісь отакі цікаві, колосочки якісь. І мені в голові стоїть така картина пледу, де можна зробити таку якусь поляну. Тобто ти просто в'яжеш плед, а в тебе буде просто ціла як поляна якихось рослин, або, ну, щось таке. Я думаю, ви зрозуміли. І у мене є ось такий акрил, він тоненький, правда, ну, його можна в дві ниточки взяти, це не страшно. У мене його десь до грам п'ятсот-шістсот ось цієї ниточки. І у мене є ось такий сірий акрил, також десь грам до кілограма десь. Я думаю, якщо оцих дві бобінки взяти докупи, або одну ниточку такого, одну такого разом, або якось по-іншому. Ну, тобто, це досить легко скомбінувати в різні кольори, або просто в одну таку меланжевий відтінок зробити. І вив'язати цими візерунками плед. Великий плед, наскільки вистачить. Мені справді хотілося б плед такий метр на півтора, хоча я не знаю, як це вдасться, але <laughs> я хочу це спробувати. Звичайно, всі ці візерунки я буду показувати, наскільки вони в мене в'яжуться. Я думаю, що вже у якомусь звітному відео я покажу, що я вибрала, що я розпочала в'язати. Це буде нелегко, тому що мало того, що це великий виріб дуже, то він ще буде увесь в візерунках. І Буде багато маркерів, напевно, у мене, багато всього. Але через те, що Тома все-таки продлила цей спільник до кінця зими, у мене є шанс закінчити ці роботи. Вони всі не маленькі, тому що будиночок у нас буде розмірами також десь тридцять на двадцять, ну, чи сорок на тридцять, тобто велика така коробочка вийде. Е, наша чайка також буде не маленька, тому що я зовсім не така мініатюрненька, <laughs> скажімо, дівчинка. І плед сто відсотків не маленький. І ці великі вироби я хочу все ж таки втілити у дійсність. І сподіваюся, у мене це вдасться. Тому я, е, я думаю, ви мене в цьому підтримаєте вподобайками. Напишіть свої коментарі, що ви, можливо, у вас є якісь вже поради для мене, можливо, у вас є вже види якихось майстер-класів, можливо, ви просто хочете мене підтримати або проголосувати за колір, наприклад, якийсь там. Я буду дуже рада цьому, почути вас в коментарях. Також я хочу, до речі, дуже вам подякувати за великий відгук і е, велику підтримку попереднього відео, де я знімала е, відповіді на питання тегу, і це дуже вам сподобалося. Я сподіваюся, що, можливо, я ще буду якісь питання і відповіді на якісь теги шукати і буду відповідати. Тому я дякую вам усім і до, думаю, до кінця грудня, <laughs> я сподіваюся, або в перших числах січня я принесу вже звітне відео, що ж я розпочала і що нав'язала. Не забувайте переходити внизу по посиланню, буде е, вся інформація про дівчаток, які приймають участь у цьому проєкті. Е, переходьте, дивіться, що вони планують в'язати. І не забувайте, підтримуйте також українські канали. Усім дякую, до нових зустрічей у нових відео. Бувайте!